Сьогодні в Євангельській розповіді ми чули про те, як двоє учнів йдуть з Єрусалиму в Емаус. Вони покидають апостольську спільноту, зібрання учнів Христа і тікають в Емаус, розчавлені горем. Учитель, якого не надіялися, Христос Господь був розп'ятий на хресті. І вони дуже болюче пережили цю трагедію, тікають страхом, з переживаннями, можливо, розчаровані, бо дуже покладали надію на Ісуса Месію, а первосвященники старші вбили Його, розп'яли на хресті. І через те вони зневірилися. Як вони розмовляли та сперечались між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Христос питає, що тут за розмова, що ви йдучи ведете між собою повні смутку? Тоді один з них на ім'я Клеопа каже йому: ти хіба чужинець в Єрусалимі, не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І далі він говорить про те, як Ісуса розп'яли, били первосвященники, старшина юдейська. Коли ми маємо якесь терпіння в житті, хвороби чи нещастя, труднощі або біда з ближніми, тоді людина переживає повну смутку і може теж задавати Богові питання: хіба ти не знаєш, що сталося в нашому житті? Ось таке терпіння нас притиснуло, і ми не бачимо виходу. І людина бідкається і нарікає, може навіть дорікати Богові, чому так сталося, я ж молився, ходив до церкви, ми ж були сім'єю такі побожні, що сталося, чому таке терпіння в наше життя війшли? І людина може зневірюватися, може відходити від молитви, від церковної спільноти, подібно як ті два учні, котрі покидають Єрусалим і йдуть Емаус, тікають від учнів Христа, щоби забути про ту трагічну подію, щоб відкинути ті, як вони гадають, нездійснені надії на Христа Месію. Бо ж перед ними була тільки смерть Христа, але вони не зауважили те, що Христос говорив перед тим, що Він воскресне, це йшло мимо їхніх вух. Можливо, і ми теж не зауважуємо, що час терпіння – це не є час нашого розчавлення, це не є час, коли ми вже всього маємо позбутися і всі надії наші втрачені. Час терпіння – це є час, коли Христос Господь є з нами, війде поряд з нами і хоче, щоб ми утвердилися в вірі, в молитві, щоб переосмислили свою поведінку, можливо, Та ієрархія цінностей, які є в нашому житті, помилкова і грішна. І Господь допускає терпіння, щоб ми зауважили, що в нашому житті є непотрібне, бездуховне, щоб ми відкинули гріхи, почали жити новим, моральним, християнським, глибоким молитовним життям, служіння ближнім, виконання волі Небесного Отця. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Якщо у твоєму житті є терпіння, смуток, непорозуміння в сім'ї, чи хвороби, чи якісь невдачі, то не треба зневірюватися. Треба розуміти, що Христос іде разом з нами. Господь Бог, Тройці єдиний, нас оточує своєю благодаттю, любов'ю, присутністю, опікою, турботою. Якщо нам заступило очі, очі нашого розуму, серця, заступили ті всі біди, терпіння, наше неправильне розуміння життя, наше маловірство часом, то ми повинні знати, те, що відбувається навколо нас і в нас, не є визначальним. Визначальним є те, що Бог є з нами. І ми маємо жити не тими обставинами, що є навколо нас, не тими переживаннями, що є в нашій душі, не тими труднощами, які нас гнітять, чи хворобами, а ми маємо жити вірою в Христа Господа. Ми повинні пізнати Божу допомогу, Божу любов, Бога, який є з нами, ніколи нас не відкидає. Якщо ти кажеш, що Господь тебе покинув, то є неправда, то просто ти покинув віру, покинув глибоку молитву, покинув любов до Господа. Ісус наблизився і йшов разом з ними. В час терпіння Господь до нас якомога більше наближується. Він є ближче, ніж ми собі уявляємо. Одна свята запитала Ісуса, чому ти мене покинув, коли в мене були найбільші терпіння і спокуси? А Христос сказав, коли в тебе були найбільші терпіння, я був до тебе якнайближче і перемінював твоє серце, для того, щоб ти могла всеціло віддатися Богові. Христос наближається до нас, Він є з нами, і ми повинні відчути Його голос любові, що Він промовляє навіть через ті терпіння, які є в нашому житті. Ми повинні впізнати Його, тому що якщо нам заступило очі, розум, комусь заступило совість, пелена незнання, егоїзму, суєти, то якраз ті терпіння повинні нас опам'ятати, щоб ми в кожній ситуації відкрили своє серце на Бога і любили понад усе не своїх рідних, не гроші, не роботу, не задоволення, не успіх чи насолоди, а щоб ми понад усе любили Господа Бога, щоб завжди були чуйні на Його присутність, прагнули Його і приймали Його допомогу.
І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Христос вияснював їм те, що у всім Писанні написано про нього. І коли Він вияснював Писання, то вони зробили висновок: чи не горіло наше серце у нас у грудях, коли Він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? Якщо маєш терпіння в своєму житті, то найперше не потрібно втікати від спільноти церкви, не треба втікати з Єрусалиму в Емаус, не треба втікати від тих труднощів, що є в житті. Треба йти назустріч тим терпінням, невирішеним справам і з Божою допомогою в молитві успішно вирішувати життєві ситуації. Бо Господь хоче прославитися в нашому житті, як і в успіхах, так і в терпіннях. Бог хоче діяти так, щоб нас освятити, щоб незалежно від обставин ми завжди любили Бога понад усе, Йому були віддані, Йому служили. Треба не втікати від спільноти церкви, триматися проводу душпастерів, приступати до святих тайн. А також наше серце може збайдужило, зачерствіло або обтяжене різними переживаннями, наші думки полонив сумбур, грішні спокуси, або надто ми зосереджено на терпіннях чи на якихось життєвих справах. Коли ж ми розважаємо Святе Письмо, тоді Христос Господь починає нас перемінювати, нашу свідомість, світогляд. Якщо ми дозволяємо Господеві пояснювати нам Святе Письмо і вдумливо намагаємося осмислювати кожен рядок Божого Слова, тоді в нас запалає серце вогнем Божої любові. І в думках проясниться, і на душі буде радісно, незважаючи на терпіння, на негаразди чи хвороби, серце буде палати любов'ю до Господа. Чи можеш ти сказати, що ти маєш палаюче серце, яке переповнене Божою любов'ю, чи навпаки, ти в серці зневірений, неспокійний, чи гордий, або байдужий? Якщо в нашому серці щось негаразд, і ми віддалилися від Господа, то маємо звернутися до Божого Слова, розважати Боже Слово і просити Духа Святого, щоб дав нам розуміння Божих істин. Тоді наше серце запалає любов'ю до Господа, і ми будемо щасливі Богом, і в наших думках буде Боже Слово, наука католицької церкви, і ми будемо мати правильні орієнтири в житті. Чи не горіло наше серце в нас в грудях, коли Він промовляв до нас в дорозі та вияснював нам Писання? Якщо ми розважаємо Божі істини, хочемо жити згідно Божих законів, маємо щире спілкування з живим Ісусом Христом в молитві, в серці, тоді Бог нас заповняє радістю життя. І ми маємо силу і наснагу чинити добро і долати труднощі, приймаємо правильне рішення згідно Божих законів. Якщо ж людина приймає якусь іншу інформацію, яка йде з оточуючого світу, від тих негараздів, чи з грішних розмов, чи грішна інформація з мас-медіа, тоді серце її буде збайдужіле, або страх появиться в серці, або невпевненість, або що інше неморальне, грішне. Пам'ятаймо, пильнуймо своє серце, бо як написано в Святому Письмі, більше всього пильнуй своє серце, бо з нього б'ють джерела життя. Своє серце, розум, світогляд, бажання, думки ми повинні пильнувати, як зеницю ока. Для того, щоб в серці була єдність молитовна з Господом, прагнення Божої любові, щоб в розумі було розважання Божих істин, щоб ми щиро спілкувалися з Господом в діалозі любові і послуху. І негайно вони рушили вернулися в Єрусалим та знайшли зібраних. Після того, як Христос їм пояснив Святе Письмо, утвердив їх в вірі, пояснив їм про Христа Месію, в них відкрилися очі, і при ламанні хліба, тобто при Євхаристії, вони його пізнали. Де ти пізнаєш Христа Господа? Найбільше ми пізнаємо і приймаємо Христа Господа в причасті. Приймаючи тіло і кров Христа, приймаємо самого Ісуса. Він дається нам пізнати, дає нам силу, мудрість, освячує нас, єднається з нами, і ми повинні вже йти по житті з Ісусом. Коли ми йдемо з Христом Ісусом по житті, тоді маємо силу успішно вирішувати ті життєві питання, які для нас є нагальні. Маємо мудрість, щоби жити свято, бо тоді в нас відкриваються очі. Через те, дорогі Христі, повинні ми читати Боже Слово, любити Господа понад усе, палати любов'ю до Бога, приступати до святих тайн, приймати Євхаристію в чистоті серця, з вірою, з любов'ю, йти по житті з Ісусом, з відкритими очима, з розумом, просвітленим Божою наукою, з добрими намірами виконувати волю Небесного Отця.